Вітаю вас, шановні друзі. Ну що ж, з сьогоднішнього дня в Україні починається абсолютно нове життя. Життя, в якому кожен другий українець є порушником закону. Але саме головне, що порушником закону українців зробила українська влада. Не Конституція України, а саме українська влада. Я нагадаю, що згідно нового закону про посилення мобілізації, всі військовозобов'язані повинні були оновити свої військово-облікові дані до вчорашнього дня. Ті, хто цього не зробив, тепер можуть отримати штрафи за те, що не оновили свої дані. Вже навіть лунають заяви, що ці штрафи можуть приходити в дію там і так далі. Ну, все, що стосується штрафів, тут навіть без сумнівів, українська влада це в першу чергу може організувати. Питання в іншому, а для чого в принципі оновлювати людям свої дані, якщо вони і так є у Т Ц К? За принципом таргетованої реклами у Міноборони пояснили, як із реєстру «Оберіг» відберуть тих, хто отримає повістки від Т Ц К в першу чергу. За словами заступника міністра оборони Чорногоренко, це можна зробити автоматично, задавши критерії для пошуку, наприклад, вік, там, спеціальність і так далі. Але ось що саме цікаве. Навіть якщо чоловік не став на військовий облік і не оновив дані через Резерв Плюс, його дані є в інших реєстрах. Наприклад, він оформляв закордонний паспорт, одружився чи навчався. А це, друзі, саме те, про що я вам розказував, що в базу «Оберіг», в єдиний електронний реєстр призовників, позливали інформацію абсолютно з усіх міністерств. Плюнувши повністю на закон про захист персональних даних, ці дані всі залили в «Оберіг». І саме до цієї бази «Оберіг» у ТЦКшників також тепер буде доступ. І от замміністра оборони зараз каже, якщо людина не оновила свої дані, то вони візьмуть ці дані із реєстру «Оберіг». Так а для чого ви тоді морочили людям голову із оновленням даних, якщо вони і так у вас є? І зверніть увагу, як вони маніпулюють поняттями. Спочатку вони казали, що той, хто не оновить свої військово-облікові дані до шістнадцятого липня, той може отримати штраф. Але виявляється, що штраф можна накласти лише в тому випадку, якщо в них абсолютно немає ніяких даних про людину і немає доступу до персональних даних військовозобов'язаного. Але якщо в них є доступ до бази «Оберіг», то значить ніякого штрафу за неоновлення даних вони вже не можуть приписати. Тепер вони вже починають лякати штрафами за неявку по повістці. Тобто вони візьмуть інформацію з бази «Оберіг», там точно є якась адреса реєстрації, ну, наприклад, там картку ви оформлювали, там є ваша адреса реєстрації. Вони туди направляють повістку, ви за цією повісткою не з'являєтесь, потім ці дані передаються в поліцію, і вже поліція може вас затримувати як злісного порушника закону, і там вже можуть вам впаяти штраф там сімнадцять тисяч гривень. Ну, знову ж таки, повторюсь, що-що, а залякувати штрафами – це перше, що робить українська влада. І тут, ви знаєте, мені от дуже подобається, як українська влада порушує закони, порушує Конституцію, але штрафи чомусь повинні платити прості українці. З іншого боку, все правильно. Згідно Конституції, джерелом влади в Україні є народ. І якщо влада в чомусь винна, то вона, звичайно, повинна нести за це відповідальність. А ще більше цікавих та корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.